Мама. Вивчення вірша на пам'ять. Прийшла весна, зраділа мама. Мама як весна, а весна як мама. Гарна, добра, ніжна й щедра. А мамин усміх, як сонечко з неба. Повторимо вірш разом. Прийшла весна, зраділа мама. Мама як весна, а весна як мама. Гарна, добра, ніжна і щедра. А мамин усміх, як сонечко з неба. Давай повторимо разом ще. Прийшла весна, зраділа мама. Мама як весна, а весна як мама. Гарна, добра, ніжна й щедра. А мамин усміх, як сонечко з неба. Дякую за увагу!